Акціонерне товариство «Житомиробленерго» долучилось до допомоги жителям Херсонщини, котрі постраждали від теракту російських окупантів на Каховській ГЕС. За запитом благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» товариство закупило першочергово необхідні речі для ліквідації наслідків катастрофи та підтримки постраждалих херсонців на загальну суму сто шістдесят тисяч гривень.
Сталося так, що нам треба допомагати не тільки армії, але й людям, які постраждали від агресії, від диверсії, яку зробила Російська Федерація. От ми показуємо, що ми єдині. Херсон, Херсонська область для нас не чужа, вона рідна, оскільки з листопада місяця, поки деокупували території Херсонщини, наші енергетики, наші монтери їдуть сюди і працюють на відновлення електропостачання. Зараз наша задача допомогти людям. Ми придбали миючі засоби, придбали все, що необхідно для відновлених робіт, починаючи від шампунів, від гелів і закінчуючи мотопомпами. Це не останній наш внесок, ми ще далі будемо продовжувати до повного визволення Херсонської землі і до повного визволення українських земель від загарбників. Ми дякуємо волонтерам Житомирщини, які згодилися це все привезти.
Допомоги Житомир совмісно з Житомиробленерго передає цю гуманітарну допомогу, яку ми отримали від Житомиробленерго на Херсонщину. Сьогодні буде виїжджати автівка, в котрій будуть засоби гігієни, продукти харчування, засоби від комах і дуже багато будівельного матеріалу і будівельних інструментів. Дякуємо Житомиробленерго.
Вантаж вже доправлений до Херсонської області.